Всім доброго дня. Дивіться, хто до нас пожалував у гості. Як це чудо туди залізло, як воно попало. Я думаю, воно вже само забуло, як воно туди попало, і не знає, як злізти. Ну, що будемо тепер робити? Не знаю. <різь> ага. Ik moet jou zeker helpen. Ja! O, hoe jij daar? Hoe jij daar belandt? <laughs> ik weet niet hoe jij daar belandt. Ja. Je moet zelf uitzoeken. Heb ik iets? Heb uh... ik iets? Ну, Я не знаю. Ну я не знаю, хто попал. Не знаю. Я не знаю. номер. О. Ну, зраз. Ну. як тебе зберзь знімати? О. О, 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 о. Я. Не